Друзі, роблю пирог з черникою. Показувати весь процес не буду, опишу під відео. Але зараз я змащую пергамент маслом і буду виливати вже тісто в противень. Я взяла такий противень, десь двадцять три сантиметра, вирізала круг і зараз буду викладати сюди тісто. Що я зараз і зроблю? Тут у мене є мисочка, я положила сюди чернику і змішала її з крахмалем, щоб вона не так текла, щоб не сильно пиріг був потім мокрий. І воно образується там потім таке, типу як крем. Із того сока, що почне витікати, воно буде таке желейне і буде смачненьке. Зараз частинку я додам у, у тісто, щоб було всередині. Змішаю, зараз перемішаю. А, у, а частину просто зверху на тісто. І буде в мене таке прикольне, прикольний буде такий пиріг. Сьогодні, друзі, щось немає настрою у мене улибатися. Прийшла з роботи, подивилася відео, що це в Харкові. Прилетіла в дитячий садок, і як батьки прибігали у дитячий садок, шукали своїх дітей, як наші, як наші рятувальники виносили дітей з дитячого садочка. Боже, як це добре, що хоч що е, вихователі одвели дітей в бомбосховище, спустили. Боже, Боже, сорок вісім дітей було у садочку. Вам хоч видно там. сорок вісім дітей. Якщо просто так собі уявити, якби щось пішло не так, просто б загинули всі малюки, а там діточки були маленькі. Як воно вже це все задовбало, це просто якийсь жах. Це просто якийсь жах. Друзі, пиріг в мене буде на сметанки. Якщо нема сметанки, то можна взяти йогурт. О, ну повинен бути красивий. Ось, бачите, який гарний. І тепер залишками, залишками черніки я посипаю.
Зараз притрусю сахарною пудрою ще і буду ставити в цю, в духовку. От бачите, навіть не можу слова підбирати, як це я розхвилювалася, коли бачила тих діточок, які просто на ручках кричали «мама». Ну, просто я, я не знаю, друзі. Я не знаю, коли це все жахіття закінчиться, це просто, просто якийсь кошмар. Просто нескінченне якесь горе. Для українців воно просто це горе йде на виснаження нашого народу. Просто на виснаження нашого народу. Все, друзі, зараз поставлю в духовку на сто вісімдесят градусів, минут на сорок. Спечу, сестра прийде з роботи, зараз сядемо з нею, вип'ємо чаю. І все. Зараз присиплю цукровою пудрою і буду випікати. Все, ставлю в духовку. Красавчик.